Міліція працюватиме по-новому. Принаймні таке обіцяють новоспечені керманичі обласного управління. Едуард Альохін та його заступник, начальник громадської безпеки області Роман Пицків.
Сколько это займет времени у нас, будем смотреть по ситуации, по обстановке, потому что, ну, все это непросто. Мы будем стараться сделать все так, чтобы это было, чтобы милиция была милицией.
Хочуть побороти корупцію, налагодити зв'язки з громадянами, привести до міліції нові кадри і позбутися тих, хто дискредитував звання міліціянта. Підполковник Альохін обіцяє навести лад у МРЕВ.
Нам нужно будет, чтобы нас оповещали о каждом факте, даже о, о, о попытке факта совершения э, взимания денежных средств. Ну, знаете, для меня иногда некоторые службы в милиции, я их, я их называю инкассаторскими, больше, чем милицейскими. Это на самом деле так, к сожалению.
Колишні майданівці в один голос твердять, прийшли працювати і відновлювати довіру до органів. Принаймні у жителів міста з'явиться можливість додзвонитися на сто два. Попри інформацію про можливі масові звільнення у міліції, начальник громадської безпеки її спростував.
Я узнаю, как действовать по этому поводу. Это не будет, нельзя сказать, что это будет слишком жестко или слишком неправильно. По вопросу увольнений я сейчас не буду вам отвечать, потому что э, совсем мало времени, как я при- принял эту должность. Правильно, мне надо ознакомиться с каждым руководителем. Э, по поводу увольнений, еще раз повторюсь, сейчас я не буду об этом говорить. Э, кандидатуры есть, но мне надо увидеть, насколько правда.
Чи всидить у своєму кріслі очільник міської міліції Володимир Рапута, Пицків лише посміхається. Альохін не конкретизує.
Примется решение по этому поводу, оно будет сообщено дополнительно. Будут, Роман Ильич правильно сказал, будут перестановки кадровые. Естественно, мы пришли сюда, и мы хотим что-то изменить, и мы хотим, чтобы нам помогали люди, которые имеют такие же взгляды, как мы.
Нагадаємо, Рапуті закидають причетність до розгону мітингарів у приміщенні Сумської облради. У Чернігові гучними справами чи розслідуваннями не відзначився. Натомість новий відповідальний за громадську безпеку вже встиг стати героєм обговорень. Він отримав звання капітана міліції з прапорщика, закінчивши при цьому Франківське П Т У за спеціальністю автослюсар. Колишній командир спецбатальйону Чернігів каже, такий ріст в рамках закону.
Есть такой закон про проходження службы начальным та керівницьким складом. То есть э, только майора я не могу получить э, согласно с моими заслугами, выслугами и всем остальным. То есть капитан милиции, оно вполне соответствует, никакие рамки закона не прошло, тем более, что я участвовал в освобождении ни одного города. Люди посчитали нужным, благодаря моему опыту и умению руководить людьми и налаживать порядок, что тут ничего, ничего зазорного. Если бы призначили майора милиции, то тогда ваши вопросы как бы обоснованы.
Також Пицків підтвердив свою дружбу з міністром Аваковим. Стосунки мають довірливо ділові. Що командир батальйону не служив у армії до того, як очолив цілий підрозділ, мовляв, це не заважає проводити бойові операції.
Я был э, комиссован по болезни астма. У меня до сих пор эта болезнь, ну, она мне не мешает ни, ни в АТО ездить, ни спортом заниматься.
В армии не служу.
Капітан також заявив, що здобуває вищу освіту заочно у Академії внутрішніх справ, закінчує перший курс. Обидва новопризначені Пицків і Альохін пообіцяли звітувати про роботу у соціальних мережах, зокрема Фейсбуці, чим вже спонукали розмови про міністерський указ. Аваков, котрого називають Фейсбук-міністром, сам звітує і підлеглих за своїм прикладом закликає слідувати.